Польща не має 100% впевненості, що її повітряний простір під час масованого російського обстрілу України 26 серпня було до неї залетів невідомий об'єкт. За словами прем'єр-міністра Дональда Туска, цю ситуацію нині визначають як ймовірний інцидент, оскільки немає жодних підтверджень, що порушення повітряного простору справді відбулося. Туск каже, майже 400 солдатів цілодобово шукають будь-які ознаки одного або двох безпілотників, але наразі це все безрезультатно. Тому підтвердити, чиї дрони залетіли і чи були вони взагалі, наразі в Польщі взагалі не можуть. Уражена українськими дронами нафтобаза «Атлас» в Ростовській області РФ палає дедалі дужче, масштабніше. Ще трохи ця пожежа може побити десятиденний рекорд атакованої безпілотниками більше тижня тому нафтобази «Кавказ» на тій же Ростовщині. Рашистські пабліки повідомляють, шлейф диму від палаючого «Атласу» розтягнувся щонайменше на 30 кілометрів. І я нагадаю, що ця нафтобаза активно постачала пальне армії Путіна. Сили оборони вперше випробували балістичну ракету власного виробництва. Про це на прес-конференції заявив президент Володимир Зеленський. Що це за зброя та як проходило його випробування, глава держави не розповів. Однак додав, що є певні напрацювання України, цитую, «Думав, що рано про це говорити, але хочеться, щоб була оцінка суспільства наших людей, які 24/7 працюють на оборонних підприємствах». Це був кінець цитати.